Привіт! Сьогодні ми розглянемо цілочисленне ділення floor division і залишок від ділення modulus. Уявимо ситуацію, що нам треба спарсити сайт з оголошеннями, нам потрібно знати, скільки точно сторінок в нас повних і скільки оголошень на останній сторінці. Ми знаємо загальну кількість оголошень, вона рівна дев'яносто два. На сторінці в нас поміщається вісім оголошень. Отже, загальна кількість оголошень буде дев'яносто два, кількість оголошень на сторінці буде вісім, кількість повних сторінок визначаємо за допомогою цілочисленного ділення. Кількість оголошень на останній сторінці знайдемо за допомогою вичислення залишку від ділення. Ми бачимо, що в результаті цілочисленного ділення ми отримали, що у нас буде повних одинадцять сторінок, тобто одинадцять сторінок по вісім оголошень, та на останній дванадцятій сторінці у нас буде чотири оголошення. На це нам вказує результат залишку від ділення. Тобто цілочисленне ділення повертає нам результат, скільки разів перше число націло ділиться на друге, а залишок від ділення в свою чергу вказує, що нам залишиться в залишку після цілочисленного ділення. Пишіть в коментарях, де ще, на вашу думку, можна це використовувати. Розглянемо ще один приклад. У нас є одинадцять яблук та три людини, між якими треба націло розділити ці яблука, а залишок повернути. Тому загальна кількість яблук буде рівна одинадцять, загальна кількість персон буде рівна трьом, кількість яблук на одну людину визначаємо за допомогою цілочисленного ділення, та залишок яблук буде рівний залишку від ділення. Як бачите, ми отримали такі результати. Кожен отримує по три яблука, і два яблука у нас залишаться, які ми і маємо повернути. Надіюсь, тепер вам стало зрозуміло, як працює цілочисленне ділення та залишок від ділення у Python. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі та підтримуйте наших військових. Гарного дня!